Поговоримо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, фактично, Курахове втрачене, левова частка міста окупована росіянами. Що захоплення Курахового дає ворогу?
Ну, треба сказати взагалі щодо оборони Курахового. Ця оборона триває доволі таки довго. Фактично можна сказати, що з осені, з початку осені, наш контингент тримався там, відбивав численні атаки, зараз продовжує це робити для того, щоб ворога зупиняти і стримувати. І з цієї точки зору можна сказати, що мета, яка ставилася, тобто завдавати максимальних втрат противнику, а в обороні завжди так, основна ціль, яка ставиться, ну їх дві основні мети. Перше – це завдавати максимальних втрат, намагаючись використовувати всі ті засоби, які є, наскільки є можливості. І друга мета – це, крім того, щоб завдавати максимальних втрат, сповільнити просування ворога, зрештою його зупинити і створити умови для того, щоб покращити тактичне положення. З точки зору першої цілі ми бачимо, що оборона виправдовується, тому що втрати доволі таки значні. Друге, щодо сповільнення просування ворога. Тут є два підходи. Перший підхід, зрештою, ворог зумів просунутися, це дійсно так, але час і ціну, яку він заплатив, є доволі значними. З точки зору оборонної операції, цього достатньо для того, щоб говорити про її успішність. Тому що теж треба розуміти, що будь-яка оборонна операція сама, тобто не можна постійно перебувати в обороні. Якщо постійно перебувати в обороні, ворог все рівно час від часу буде тиснути і намагатися витіснити нас з наших позицій. І з цієї точки зору оборона, в принципі, вона зробила все, що можливо. Абсолютно все, навіть неможливе, я би сказав, для того, щоб це просування стримувати. Далі тепер ми повинні розуміти наступне, що якби не оборона Курахового, то я думаю, що ворог уже б завершував якісь дії, по захопленню Донецької області, принаймні її південної і центральної частин так точно. Але ця оборона достатньо серйозно ворога стримала, втрат значних завдала. Я думаю, що в подальшому дещо можна розраховувати навіть на таке поступове сповільнення наступальної активності противника, зокрема і на цьому напрямку. І зрештою, власне кажучи, ця операція, вона не дала дуже стрімкими темпами вийти безпосередньо на те, щоб обійти Покровськ і, оточивши Покровськ, вийти безпосередньо на кордони з Дніпропетровської області. Це те, що можна сказати на сьогоднішній день про Курахове. Причому я би тут додав, що умови складались і обставини, особливо після того, як російським військам, на жаль, вдалося прорватися в районі Вугледару, Ну, вони складались дещо не на нашу користь. Ми вимушені були відходити. Наші війська відходили з позицій, які були в районі Вугледару. Далі, скажімо, ті позиції, які були, і той ландшафт, і ділянки, які були, на жаль, не дуже сприяли тому, щоб оснастити і обладнати надійні ділянки і оборонні лінії, тому довелося відкочуватися. І, відповідно, ворог, маючи переваги, все ж таки доволі таки серйозно застряг на тривалий час в районі Курахового. Навіть більшість оглядачів західних передбачали, що Курахове впаде значно швидше.
Про спроби росіян і їхній намір оточити Покровськ, які ви згадали. Чи є ще зараз шанс запобігти реалізації цих планів?
<clears throat> Шанс завжди є, тому що боротьба вона продовжується і вона триває. І поки боротьба триває, поки триває оборонна операція, доти зберігаються шанси і доти роблять все безпосередньо військовослужбовці Сил оборони, Збройних сил для того, щоб не дати ворогові реалізувати успішні атаки. Зараз можна сказати, що в принципі, знову ж таки, якщо ми говоримо про Покровськ, то в принципі флангова операція простежувалася десь починаючи від початку осені, тобто з вересня місяця. Було десь зрозуміло, що противник буде діяти саме на охоплюючу операцію, і мету, яку буде ставити, це напівоточити або оточити Покровськ і обійти його флангами. Зараз вони це активно реалізовують. Тут, поки тривають активні бойові дії, я би не став говорити, наскільки є шанс чи відсутній, тому що поки ця боротьба триває, знову ж таки, шанс є. Але, звичайно, ворог має тут певні тактичні успіхи наразі.
Давайте тоді про Курську область. Там українські військові взяли в полон двох солдатів з Північної Кореї. Наскільки цінними є ці полонені?
Ну, що стосується безпосередньо полонених, я можу сказати наступне, що коли ми говоримо про їхню цінність, то треба розуміти, що це в першу чергу прецедент. Тобто зараз світові продемонстровано, що є полонені, що є північнокорейці. Ми дізналися певну інформацію, яку вже нам повідомили співробітники Служби безпеки про те, що вони прикривалися військовослужбовцями з Туви. Це теж дуже важливий елемент і факт. Третє, очевидно, що зараз допомагає, принаймні з тих офіційних повідомлень, які є, українським спецслужбам допомагають відповідно спецслужби Південної Кореї. Ну, це теж, скажімо так, свідчить про те, що є взаємодія і активізація співпраці та контактів між Україною та офіційним Сеулом. І це теж наступний факт. Наступний, я думаю, що це певний деморалізуючий фактор має бути на військових Північної Кореї і демонстрації. Крім того, мені сподобалась ініціатива щодо того, яка запропонована президентом, щодо того, що ми можемо віддати Кім Чен Ыну цих громадян Північної Кореї, якщо він попросить Путіна, аби той повернув громадян України з полону російського.
Пане Олександре, а от про цей момент я хотіла поточнити.
Так.
Ну, ми розуміємо, що в Росії людське життя нічого не вартує, в Північній Кореї, ну тим паче, який інтерес у Кім Чен Ина забирати своїх полонених і ще чомусь сприяти? Мені це виглядало як тролінг, ні?
Ні, я думаю, що це правильна ініціатива. Зрештою, ми ж повинні говорити, а що ми з ними будемо робити. Давайте так. Чому не запропонувати, принаймні? Спробувати завжди потрібно. Спробувати потрібно, знову ж таки, нехай не північнокорейців, нехай Путін забере тувінців умовних і потім передасть їх Північній Кореї. Тобто, власне кажучи, тут є простір для маневру і умови, які могли би бути. Я думаю, що ініціатива сама по собі правильна. Цінність життя, я з вами згоден, можу сказати, що північно-корейські війська наступають так, як російські війська на початку 2022 року, рухаються колонами, допускають скупчення і, відповідно, є, ну, скажімо, таки серйозними цілями для українських сил. На сьогоднішній день серйозно ситуацію в Курській області вони не змінили, і якщо будуть продовжувати саме в такому стилі, навряд чи змінять. І ще один факт, який дуже важливий, ну, от дивіться, ми говоримо про цінність життя, що воно не має значення, але на сьогоднішній день немає жодної інформації про те, що Північна Корея відправляє додаткові війська для Росії в Курську область, а втрати понесли значні. Уже близько третини північно-корейських військ, які було скеровано в Курську область, вони вже втратили вбитими чи пораненими. І, відповідно, про що це свідчить? Це свідчить або про те, що Кім Чен Ин виставив непосильну для Путіна ціну, або про те, що він не готовий більше відправляти своїх військових в силу певних причин. Які вони можуть бути, тут сказати важко, але в силу певних причин станом на зараз. Тому ситуація в цьому сенсі цікава.
Ну, будемо слідкувати, якщо якась буде інформація з цього приводу виринати на поверхню, то справді цікаво, що вдасться дізнатися. Інша історія. У британській розвідці порахували, що в грудні росіяни вперше з весни 24-го року зменшили кількість дронових атак по Україні. З чим це може бути пов'язано?
Я думаю, що тут не варто робити якихось, скажімо так, далекосяжних прогнозів. Думаю, що це пов'язано із сезонністю. Закінчився рік, вони використали певні запаси, зараз починається наступний рік, і вони входять в нього. Крім того, ви знаєте, що Україна постійно шукає склади, чи то з елементами, які використовуються для шахедів, чи то місця, де зберігаються повноцінно складені дрони, власне кажучи, і завдає ударів. Але на сьогоднішній день, в принципі, Росія продовжує виробляти дрони. Я не виключаю, що у них є певний спад станом на зараз, але все ж таки вони продовжують їх виробляти, і тому ризики атак шахедами вони зберігаються. Статистика дійсно показує зменшення, але знову ж таки можливості для запуску цих дронів, на жаль, у нашого ворога ще є.
Чи як ці можливості змінилися за останній рік? Тому що ми в тилу точно це відчули, що набагато більше.
Так, так, саме так.
І які ще межі цього зростання в найближчій перспективі?
А все залежить від взаємодії співпраці з Китаєм.
Угу.
Тут треба розуміти, що без певних елементів, без того, щоб налагодити швидке виробництво певних елементів, які є і використовуються для виробництва шахедів, без Китаю було би важко. І Росія б не отримувала в такі швидкі строки і темпи саме елементи оснащення та обладнання, яке використовується при виробництві шахедів. Тому багато чого залежить саме від Китаю і Ірану. Наскільки санкції Сполучених Штатів будуть серйозними для того, щоб це зупинити.
Але це вже зовсім інша історія. Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.